Так, народ, сьогодні поговоримо про різьбу нарізний інструмент нестандартний. Була в мене така задачка, треба було нарізати різьбу М15 крок 2. Метчика я такого не мав. Ось це такий мав бути метчик, він прийшов. Але це треба було зробити вже в цю секунду. Як я вийшов з положення? Це є неправильно, не точно, але можна зробити роботу так. Я взяв метчик от М16 на крок 2, і я методом вимірювання злапав місце, де є 15 мм, і до того місця все сточив, щоб глибше метчик не брав. Я працював за ходом. Так як мені треба було врізати в дюралі різьбу, то в мене все вийшло. Але це є неправильно, це є не точно. Так що це один із способів виходу з ситуації, але це не вирішує загальної проблеми. Якщо треба багато деталей, щоб було якісно, то замовляється метчик новий. Але якщо ви десь в селі якомусь глухому, або це сталося вечором, треба швидко вам зробити одну деталь, або прогнати різьбу таку, почистити, то можна вийти так з положення. Ну, це не є дуже точно, але працює. Так що користуйтесь, кому треба. Бо ситуації бувають різні, і з них треба виходити завжди. В різних сферах є різні ситуації, з яких треба виходити швидко. В даному випадку це от така історія була зі мною.